Жіночі силуети, сакральні споруди, різнобарвні краєвиди. Містерію кольорів Георгія Косміаді презентували в Івано-Франківську. Майже чотири десятки картин німецького художника привезли з Рівного. Там в першій половині минулого століття мешкав автор. Під час Другої світової війни разом з дружиною вони переїхали до Німеччини. Чимало робіт митець намалював на основі спогадів, зокрема пейзажі Рівненщини. Відірваний від рідної землі обставинами складного ХХ століття, Георгій Косміаді створив багато у візуальному й інтелектуальному плані художню систему. Вже після смерті художника його донька Надія Косміаді під час візитів до Рівного передала тамтешньому музею весь архів батька.
По пам'яті вже через якихось більш як двадцять років Георгій Петрович намалював ось оцей е, парк. Тому що коли ми отримали колекцію, то ми почали роздивлятися і згадували місто. Так само, як і друга картина. Ось отам будинок е, з колонами, то це споруда колишньої гімназії, де знаходиться наш Рівненський обласний краєзнавчий музей. А картина писалася із відкритої веранди будівлі, яка знаходиться поруч.
Георгій Косміаді постійно експериментував із технологічними засадами і тематичними сюжетами картин. Працюючи над пейзажами, художник віртуозно відтворив плинність природи у часі. Його кавказькі, російські, волинські і німецькі краєвиди одночасно різнобарвні і мінливі, як сама природа, та сповнені піднесеності і смутку, як відчуття людини. Надзвичайної щирості художник досягнув в осягненні жіночої натури. Силуети наділені глибокою таємничістю і вишуканою шляхетністю.
Ці роботи, по-перше, що вони в історичному плані вже для нас є цікаві, тому що це людина, котра приїхала після Першої світової війни до, на Волинь, прожила там до сорокового року, і в цей час вона, ну, малювала. Він дійсно є майстер, є великий художник, є такого напрямку імпресіоністичного.
У творчому доробку Георгія Косміаді понад п'ять тисяч робіт. Вони експонуються в рамках проекту «Картини Георгія Косміаді» в музеях Волині, Поділля, Галичини. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.